Всім привіт! Це Андрій Федотов, директор з комунікації Центру економічної стратегії. А разом зі мною Богдан Прохоров, економіст ЦЕСу. Сьогодні у нас подкаст, який присвячений дослідженню ЦЕСу, яке називається «Як малим та середнім підприємствам України стати національними та глобальними чемпіонами». Є якісь переваги між економікою, яка побудована на малому та середньому бізнесі, і економіка, яка більш тяжіє до великих підприємств? Тобто, чи є там якісь конкретні переваги, через які потрібно перебудовувати економіку і робити фокус саме на такому джерелі зростання?
Ну, якщо ми робимо фокус на малих середніх підприємствах, то, звичайно, що економіка є більш інклюзивною, більш стійкою, тому що зазвичай це сімейні підприємства, тобто бізнес передається з покоління в покоління, він не продається швидко якимось іноземним корпораціям, а власне є таким, знаходиться в малих, великих і середніх містах і сприяє тому, що в принципі країна розвивається більш гармонійно і більш стабільно.
Угу. Окей, ви досліджували Мітельштанд, досліджували цей середній клас підприємств в Німеччині. Я думаю, що багато наших слухачів, вони для них дослідження чогось, це що це взагалі, як ви це робили? Можливо, ти в двох словах можеш пояснити, як це відбувалося?
Ну, це відбувалося завдяки підтримці наших міжнародних партнерів. Мої колеги могли кілька разів поїхати в Німеччину і комунікували там з професором Рюфером, який, власне, спеціалізується на темі малого і сімейного бізнесу. І вони побачили, як держава сприяє розвитку такого бізнесу, як працюють певні підприємства. І вже повернувшись сюди в Україну, досліджували, власне, український подібний бізнес, шукали, можливо, в нас є якісь приховані чемпіони, і спілкувалися з українськими бізнесменами, політиками і писали рекомендації, що державі варто робити, щоб найкращий німецький досвід у нас впроваджувати.
Богдан, можеш коротко і досить ємко пояснити, що потрібно зробити для того, щоб ФОПи, про яких дуже багато зараз в суспільстві говорять, всі говорять про те, що потрібна якась там дерегуляція, якісь спеціальні групи і так далі. Дуже багато обговорення ФОПів, але що потрібно зробити, щоб ті ФОПи, вони зростали і переростали в середній бізнес? Чи є якісь бачення з точки зору результатів дослідження, що є такими факторами для зростання?
Ну, ті ФОПи, які планують вже займатися власне бізнесом, а не просто як фізичні особи надавати якісь там послуги, умовно кажучи, парикмахера чи дизайнера, то їм варто спростити перехід до іншої форми діяльності, до ТОВ, так, товариства з обмеженою відповідальністю або якогось іншого. Тому що зараз в нас підприємцям вигідно залишатись на спрощеній системі, а для того, щоб перейти на загальну систему, потрібно витрачати багато часу і ресурсів. Потрібно наймати юристів, які будуть розбиратися з податками, з реєстрацією і так далі. В Німеччині такого різкого переходу немає, але там навіть для таких стартапів є спеціальні консультаційні послуги. Якщо у тебе якась ідея інноваційного підприємництва, то тобі на протязі там кількох років можуть безкоштовно допомогти з оподаткуванням, там, з орендою і так далі.
Добре, я знаю, що в вашому дослідженні ви багато уваги приділили такому важливому компоненту розвитку малого та середнього бізнесу, як технічне навчання. Тому що я так зрозумів, якщо я правильно розумію, що Мітельштанд, він дуже сильно базується саме на технічних там, міні-виробництвах, і там в німецькій економіці це має досить серйозну вагу. З точки зору України, з точки зору українських там ПТУ, що ми тут можемо зробити, що може держава зробити своїй державній політиці для того, щоб покращити таке навчання і зробити це, ну, щоб воно допомагало бізнесу, щоб він залучав саме технічних співробітників, які їм необхідні.
Ну, по-перше, однією з наших ідей було те, що потрібно розвивати власне виробництво, тому що нас зараз багато говорять про IT, але ми подивились, скільки людей працює в IT, це лише 200 тисяч людей. А виникає питання, де працювати іншим. Тому, власне, так, потрібно розвивати такі галузі, які би залучали людей до виробництва, але це не тільки ПТУ, це також і більш кваліфіковані кадри з технічних університетів, з політехнік. Наприклад, в Німеччині є така штука, як дуальний університет. Це навчальні заклади, які розташовані по всій країні, і вони працюють спільно з торгово-промисловими палатами. І там, власне, роботодавці і викладачі, вони спільно формують програми. Відповідно, студенти вже здобувають якусь практичну технічну кваліфікацію, і студенти паралельно з навчанням половину свого часу працюють, власне, на тих підприємствах, які і формують навчальні програми. І це дозволяє тим студентам, які не дуже орієнтовані, наприклад, на науку або на якісь гуманітарні штуки, щоб вони вже одразу після школи здобували кваліфікацію і потім успішно працювали. І так німецьким виробникам виходить знайти, власне, кваліфікованих людей.
Знаєш, мені здається, це якась історія мрії, тому що коли я вчився в університеті, дуже багато було запиту саме на практику, практичні знання, практичні відповіді, тому що зазвичай викладачі в університеті, вони все ж таки занадто теоретично викладають якісь речі, і хотілося, знаєш, якось, ну, більше долучитися, взагалі побачити це виробництво, зрозуміти, які там є проблеми, поспілкуватися з реальними спеціалістами, і це такий, знаєш, от пошук майстра, який, ну, краще, більш глибше розуміє певну тематику і може тобі дати якийсь фідбек, за рахунок якого ти можеш вирішити, ким ти хочеш стати, яку ти кар'єру хочеш збудувати. Тому що от я бачу, що серед соціальних різних таких запитів є запит на професійну орієнтацію, наприклад. Дуже багато студентів, які випускаються, вони не знають, ким вони хочуть бути. Якщо б у нас було більше такого освіти, яка є поєднанням там і бізнесу, і розумінням того, хто потрібен бізнесу, і університетської освіти, це б, мені здається, значно покращило би і стан освіти, і орієнтованість молоді на роботу там, де вони хочуть. Я знаю, що в цьому дослідженні також, що мені реально сподобалося, те, що німецька економіка, вона досить децентралізована. Тобто не можна сказати, що підприємства вони розташовані в великих мегаполісах. Вони так розкидані по країні. І також, крім цього, ви там ще пишете про кластери і про об'єднання різних підприємств за певною спеціалізацією і певну там взаємодію між такими підприємствами. Чи маєш ти ідеї, думки щодо того, як це могло б виглядати в Україні? Така регіональна політика, підтримка підприємництва, там, розвиток кластерів? Що в нас зараз є, що можна підсилити?
Ну, насправді в нас зараз Є така мережа наукових парків і технічних парків при університетах, але коли ми вирішили подивитись, як вони функціонують, наскільки вони успішні, то зрозуміли, що, наприклад, на сайті Міносвіти їх перелік є, але ніде в інших джерелах про них взагалі нічого не відомо. Деякі сайти взагалі застарілі, деякі дійсно працюють, деякі нові. І, власне, на їх базі можна було б і створити ці майданчики співпраці науки, університетів і бізнесу, які могли б перерости в щось подібне до технопарків, які є в Німеччині. Один з таких технопарків мої колеги відвідували, це медичний кластер в Манхаймі. І він виник дуже органічно. Це одна з особливостей таких парків, що вони не можна зверху якомусь політику приїхати і сказати, що ми створюємо там в Вінниці якийсь конкретний кластер. Це все виникає знизу. Що може зробити національна влада, це лише допомогти з фінансуванням або створити певну таку юридичну рамку, щоб ці технопарки могли ефективно діяти. В Манхаймі там медичний кластер, тому що там унікальна ситуація. Там два медичних університети в містах поряд, є технічний університет, і є необхідність, тому що медичні вироби, їх розробляти дуже дорого, перед сертифікацією їх потрібно десь тестувати, тому, власне, виникла така ідея. В Україні такі ідеї теж є. Наприклад, в Вінниці Донецький національний університет, який переїхав, теж намагається створити щось подібне, але вони там стикаються з проблемою, що місцевій владі більше цікаво створити індустріальний парк з виробником там холодильного обладнання, який може швидше принести прибутки, ніж започаткувати якусь таку ініціативу, яка буде грати вдовго.
І останнє, що я хотів тебе запитати, я пам'ятаю, що під час конференції, коли ми отримували коментарі від заступника міністра економіки, він сказав, що йому дуже подобається ідея розвитку і підтримки бізнес-асоціацій. В чому взагалі переваги бізнес-асоціації для малого та середнього бізнесу? Чи є взагалі сенс в них вступати? І чи має бути якась спеціальна політика по підтримці розвитку бізнес-асоціації?
Ну, щодо політики, тут не певний, мені здається, що потрібно просто до них якби дослухатися. Такі бізнес-асоціації будуть розуміти, що вони є потрібними, і підприємці будуть більш активно там бути до них залучені, тому що все-таки це вимагає певних там фінансових внесків від них. <clears throat> І той дуальний університет, про який я казав, він, власне, ну, він не міг би бути створений без наявності бізнес-асоціації, торговельно-промислової палати, тому що кожному окремому підприємству складно пройти весь цей окремий цикл, там, допомогти з розробкою навчальної програми, взяти до себе на роботу студентів і так далі. А якщо це об'єднання, особливо якщо це середні підприємства, в яких менше ресурсів, то вони можуть це зробити. Також вони можуть більш ефективно взаємодіяти з монополіями, з енергетичними, з Укрзалізницею і так далі, просувати свою політику. В Німеччині членство в торгово-промислових палатах є обов'язковим для підприємців, але в Україні ми вважаємо, що цього не варто робити. Краще вже дослухатися до тих асоціацій, які вже є. Це Спілка українських підприємців, Європейська бізнес-асоціація, якісь інші асоціації, профільні, галузеві і так далі.
Угу. Тобто це такий медіатор, який з одного боку, ну, розуміє взагалі настрої серед підприємців, з іншого боку комунікує з державою щодо політики, які можуть бути запроваджені.
Так, це такий лобізм певний, в хорошому сенсі.
І можливо, ще зупиняє якісь речі, які шкідливі для розвитку підприємництва, якось, ну, голосно про це говорить, що в Україні 100% дуже потрібно. Дякую за розмову. Я знаю, що в записці ще багато написано про експортних підприємців і що потрібно зробити, щоб розвивати більше експортоорієнтовані підприємства. Ще багато дуже кльових інсайтів. Її можна знайти за посиланням в описі цього подкасту. Тому ми всіх запрошуємо подивитися на дослідження. Якщо є питання, то ми відкриті завжди там відповісти на будь-яке питання. Дякуємо, що ви слухали. Це був Андрій Федотов, директор з комунікації Центру економічної стратегії, і Богдан Прохоров, економіст ЦЕСу.
Дякую.